Радий вітати всіх небайдужих знов. Тепер суперелементальний призов приходить і приходить новий костюм Анзії. Єдине, що чомусь другим героєм є Слімго. Я все ж таки сподівався, що змінять на Бобусана, чи як там його, який попереднього разу був. Бо тепер того Бобусану хіба що в якихось заповітних чи диких призовах ловити. Ну, власне, оцей він. Бобусан. Я припускав, що він буде. Це сильно погіршить портал, але про це згодом. Вибачте, я не перепланував трансляцію, вона і планувалася о 9, тільки я час неправильно виставив запланований. Вже таке. Сподіваюсь, особливо дискомфорту нікому не створив цим. Добре, Анзія. Старий герой, новий костюм. Будемо порівнювати з основним героєм. Контратака на всіх стала менше базово, більше збільшення і більше максимум. Тут треба аж 12 каменів мати синіх, щоб контратака була 166%. Це прям дуже багато. Я думаю, навіть навмисно важко так зробити, щоб на полі було 12 синіх каменів. Ну, тобто, от, конкретно крутити поле, чекати, поки не буде стільки каменів. Все ж таки 35 всього каменів на полі, 12 – це третина. Навіть трохи більше, ніж третина від загальної кількості каменів на полі. Тож, на 166 число не звертаємо увагу, воно, умовно кажучи, недосяжне. Відштовхуватись будемо від того, що 70% плюс там нехай 5 каменів, ще 40 додасться, буде десь 110%. Ну, може там 100-110, приблизно в тому дусі контратаки. Але по всім. Це така доволі, доволі рідкісне явище. Ну, контратака загалом нормальна, враховуючи те, що по всім, навіть сотня буде вже приємно.
Далі, контратака ж найцікавіша, бо вона регенерує ману за кожну контратаку, і це на 5 ходів. Регенерує як, власне, товариш, та що ж таке, класичний герой, фіолетовий, швидкий, Обакан. О, як Обакан в своєму там якомусь другому костюмі. Тобто, якщо хтось не знає, виходить за перший удар, за перше попадання, першу контратаку, отримає 100 мани, тобто один камінь. За друге попадання 67 мани, 2 третини каменя. І за третє попадання 34 каменя, 33 мани, тобто третина від каменя. Далі буде по одній мані отримувати, це 1% від каменя. Тобто можна вважати, що далі вже не суттєво. 3 удари всього на всі є. За ці 3 удари, за ці 3 контратаки один герой зможе отримати максимум 2 каменя. Але це в один хід. Загалом дуже багацько отримати 2 каменя ось так від контратаки. Тому приємно. Однозначно приємно. Далі. Додали ще останній пункт. Так, тут же немає останнього пункту. Додали останній пункт, що знижується шкода на 20% на 5 ходів. Це приємно, але це не є прям так суттєво. Тобто, коли зниження шкоди 50%, то оце вже дійсно круто. 20%. Якщо порівнювати саме мінус 20 та мінус 50%, то це виходить, що в даному випадку буде на 60% більше, ніж з повноцінним зниженням в 2 рази. Тому казати, що можна активуватися і нічого не боятися, як зі зниження, як з тим же Мунбелом, як навіть з тим же Мегвіном, тут не можна. Але приємно. І нагадаю, якщо хтось не пам'ятає, що оце зниження шкоди, воно не розповсюджується на контратаку. Тобто спочатку контратака, потім ріжеться шкода. Тому воно не буде погіршувати контратаку. Альфа-сила. Лікування невеличке, талант ченця. Тож військо під цей бонус не поставиш. Але може чинити супротив. Чи є зараз багато героїв з супротивом? Ну, з актуальних, певно, ще треба пошукати. Ну, можна Дюваль рахувати, що він накладає щось. Усілякі лейни, кішки і махайодівці, тобто індуси. Вони вже цього нічого не накладають. Ну, хоча от кішка Вернікс синя накладає свій мороз, але там вона накладає на всіх, і там краще все ж таки чистити. Бо один чернець тому не допоможе.
І що далі? Пасивні здібності традиційні. Тож тут нічого нового. Загальне враження. Загальне враження полягає в наступному, що от мені цей герой був завжди цікавий ще до костюму, але в мене його так і не було. Я знаю, що начебто його ніхто так і не качав і не грав. А навіть якщо качали, то він їм не подобалось. І в принципі, так, є проблема з тим, що фактично Анзія дає лише контратаку. Контратаку хорошу, з дозарядкою, плюс, припустимо, зниження шкоди, але все одно саппортний саме потенціал доволі такий слабенький. Незважаючи на це, мені здається, її можна використовувати з тими ж Річардами, наприклад, якимись середніми. Хоча, можливо, там все ж таки краще буде Модрід працювати через те, що швидше може зарядитися. Тому складно буде цього героя саме застосувати з якимось сенсом. Диспелерів зараз, ну, злодії крастимуть. Якщо крастимуть, то буде трішки страшнувато. От другий ефект в цьому плані дуже хороший, бо вони хоча б можуть другий ефект красти, який не такий суттєвий. А якщо вони покрадуть контратаку, хоча теоретично вони крастимуть окремо. Окремо контратаку, окремо докидання за контратаку. Це теж момент такий є. Тобто, якщо вкрали контратаку, ще не треба перейматися. От якщо два ефекти крадуть, то тоді трішки страшнувато, бо дійсно будуть заряджатися швидко і швидко бити. А так, виходить, що диспелерів наче й нема. Дюваль не помітить цього. Лейн теоретично зможе витримати контратаку і сховатися в засідку. Індуси однозначно мають зникнути від контратаки. Кішки загалом теж мають зникати від контратаки. Ну, Тафіра, якщо розглядати, звісно, там. Вернікс не певен. Верніксу може й не вистачити. Хоча ні, має вистачити шкоди Верніксу. Але ж проблема, що вони воскреснуть у будь-якому випадку, навіть якщо заберуть. Ну, можуть воскреснути в сенсі. І варто зауважити, що це може бути не на користь для вас, що вони воскресли, бо воскреснуть і вдарять ще разочок. І до цього ви можете бути не готові банально. Тобто так, вони знову отримають контратаку, але ви отримаєте на додачу суттєву шкоду. Якщо це ще Вернікс, то ще й Ламану може порізати.
Тому є підозра, що це все ще буде незручно використовувати. Якщо хтось грає через контратаку, йому подобається, то без заперечень. От з точки зору контратакерів, це, певно, найкращий. І те докидання мани якраз саме те, що треба для пасивної команди від контратаки, щоб увімкнути, там, швидше дозарядити лікарів і таке інше. І зниження шкоди там якраз корисно, там не треба прям багатько, достатньо трішки. Просто питання в зручності цього. Тому в загальному що можна сказати? Що герой специфічний і суб'єктивний. Якщо ви його ловите, то вам доведеться самостійно вирішувати, чи любите ви таке, чи ви таке не любите. Такий формат гри і героїв з контратакою. Поганого сказати нічого не можна, але й хорошого теж поки сказати нічого не можна. Саме хорошого в плані універсальності. Я любитель таких пригод, але тим не менш я маю сумніви стосовно того, що навіть я буду зацікавлений у використанні Анзії в костюмі. От якось так. Ну, за традицією все одно зробимо 5 призовів, хоча в даному випадку, як я казав, через те, що поставили Slim Go, а не Бобусана, портал значно погіршився в якості, шанси виловити Анзію 0,25%. Це дуже мало. Перезайдемо. Це дуже мало, 0,25%. І при цьому ви виловите героя, якого ще не зрозуміло, що вам сподобається. І з цим є проблема. Slim Go, в ньому немає нічого поганого. Трішки застарів по параметрах, зараз сила десь на 150 вже більше. Ну, можна от банально порівняти. Ну так, 148. В Анзії сили більше. Тож параметри теж відчутно відрізняються. Ну, тут атака просто вища, тому трішки занижені захист та здоров'я. Якби Slim Go, якщо зловите, якщо вам таке потрібно, можна загалом качати. Просто б'є, трошки водою б'є, ще й сповільнена генерації, тож нічого поганого, нічого хорошого в ньому нема, просто як герой. Типовий ударник. Призивати таке, власне, радити не можу. Але мої 5 призовів гарантовані. Ми зробимо. Раптом я стану щасливим власником довгоочікуваної Анзії.
І зможу навіть її якось десь потестувати. Просто дуже погано, якщо б у мене дійсно була б Анзія ще зі старих часів, я б мав би якесь враження за відчуттями, що можна сказати, наскільки дійсно комфортно використовувати контратаку, навіть незважаючи на те, що мета змінилася. А оскільки в мене її не було, то от зараз тим паче є сумніви стосовно неї. Але вже як є, вже як є. Шкода от за Бубусана. Був би Бубусан, може й половив би цей призов. А так, ні. Тож, переходимо до чату. Вітання усім, хто долучився. Шипомат норма чи ні? Шкваркомат. Я його перекладаю як шкваркомат. Дивись, є огляд на нього, на шкваркомата у мене. Можна подивитися. Загальне враження, що він нормальний, просто повільний. От в цьому плані трішки недолік є, що він повільний, все ж таки. Але, як для повільного героя, він нормальний. Павло зловив Регін і герой місяця. Вітання, бо там герої так собі. В тих історіях. Вони, певно, стримали костюми, бо скарг було багато на те, що костюми випускають на свіжих героїв нерозказаних історій. Можливо, не тому стрималися і більш костюмів поки не випускають. Ну, якщо Регін зловив, то це добре. З героєм місяця не вітаю, вибач. Мені здається, він все ж таки не дуже. Що навіть без донату можна знайти кращі альтернативи. Юрій, вітання, Фергус, це тобі звідси випав? Ти знаєш, важкувато, мені здається. Можна з хорошого, якщо так з оптимістичної точки зору на нього дивитися, то він підрізає атаку індусам кожні 4 ходи. Нагадаю, це у нього така пасивна здібність, це доволі раритетна пасивна здібність для гарнізону. От Фергуса саме вона. Можна подумати про цей варіант, може тобі десь дійсно індуси так заважають, що варто використати героя, який мало що робить прямо, але от буде стримувати Махайоду. Чапля в костюмі, ага. Я якраз костюмчик докачав, але просто так, для музею.
Ну от, Анзія, певно, все ж таки покраще буде, ніж Чапля. Чапля більше знижує шкоди. В принципі, це відноситься, до речі, до теми. Більше шкоди знижує, але і трішки бустить здоров'я, але проблема, що не по всім контратака. Тому таке. Ну і контратака нічого особливо не робить, тобто не робить цього докидання. Тому мені здається, навіть Анзія цікавіше буде в загальному. Хоча в певних випадках Чапля могла б бути крутішою. Так, схоже, Дмитро, якраз добре, що ти про неї згадав. Було б ще зменшення шкоди відсотків на 70. Ти знаєш, потенціональник, мені здається, тут не зниження шкоди потрібне було б. Проблема зниження шкоди, от саме такого формату, контратака зі зниженням шкоди, полягає в тому, що ти мучишся, збираєш собі оці 9 каменів, активуєшся, але питання, скільки в тебе на той час залишилось здоров'я? Чи вистачить тобі здоров'я, щоб контратакувати? Тобто в цей час хочеться полікуватися. Тому якби в неї було, наприклад, якісь хоча б 20% лікування, то це було б набагато краще, ніж оці 20% зниження шкоди, на мій погляд. Може, контратаку варто було б підрізати, враховуючи, що вона по всім, там допустима нижча контратака. Наприклад, від 50 до якихось там 146%. Ну, 20% знижили б контратаку. Але додали б якесь лікування. От тоді от такі контратакери цілком можуть заходити. Бо і підлікує, дасть трішки часу на пожити, і можна буде, власне, контратакувати. Витримувати удар. Слімго не качаний. Ну, Слімго дійсно, він якби так, ну нормальний, просто застаріває швидко. Це головна проблема. Я теж його хотів, коли він тільки з'явився. Зараз вже й не буду качати. Бо вже термін придатності підходить до завершення. Якось так. Ну, в залежності, там просто банально в залежності від рангу альянсу, рангу суперників, там терміни придатності відрізняються. Звісно, десь за межами топ-100 він ще довго гратиме, десь там в топ-10, умовно кажучи, там, я думаю, вже потроху є підстави його списувати.
Вкачав бабусан герой пуш. Сергій, дякую, дякую за відгук. Значить, недаремно мені він подобався. Я ж сподіваюся, на огляді сказав, що він класний. Павло, добре, що згоден з думкою про героя місяця. Згадав про чаплю, бо на лізі розбився. Ну, я теж зустрічав, не пам'ятаю, може. Але мені здається, що саме на чаплі не розбивався. Я зараз розбиваюсь через те, що намагаюся пошвидше, і якщо дійсно там просто часто без лікарів взагалі ходжу. Якщо камінь все ж таки підзатягнули і не вдалося там пробити одразу, то без лікування довго не протягнеш. Зниження як у таунта з купідонів. Ну, 50% там, наче теж, чи 45, щось таке. Так, 50% це дійсно суттєво. Навіть з половиною здоров'я це фактично тобі 50% лікування. На купідонах цікаве буде костюм на Купідона, щонайменше. Я його чекаю, інше я не пам'ятаю, що там, можливо, теж щось цікаве, але маючи двох купідонів, головне все ж таки для мене буде лишатися саме костюм на Купідона. Отаке. Тож, Анзі, я так розумію, вже нікому не цікава. Якщо хтось зловить і вирішить качати, буду радий почути відгуки про неї на практиці. Може, у вас просто банально була вже вкачана зі старих часів, і ви випадково зловите костюм, і майже безкоштовно його можна буде прокачати і потестувати. То, думаю, це найбільш реалістичний варіант отримати якісь відгуки. Якось так. А базово ігноруємо цей портал. Вибачте за антирекламу. Це я маю на увазі. Ви зрозуміли, кому адресоване це повідомлення. На яку команду в обороні не пішов би Павло? Я на Людвіга не люблю ходити. Я просто не знаю, де саме в обороні. Маєш одного Купідон, ну, тим паче костюм цікавий. Там знижили, але він приходить до зниження. Ну, так, контратака працює до зниження. А потім вже, тобто, ти отримуєш менше, а суперник отримує повноцінно. Все, закінчуємо огляд, не будемо затягувати. Тож, усім дякую за перегляд і нехай щастить.